Слава Ісусу Христу, слава Україні. Вечірній опори, як знімаємо. Братишко твоє, а я йду дам їм січки. Трошки поколочу.
Так, аби собі йде.
О, та ти по-газдівськи вмієш.
Зараз вітром.
Ти людям не хочеш знімати відео, а я му.
Від калини, від калини починай. Та буду.
Ти би щось ліпше людям розказав, ніж я. Так, перекриваю. Маю сильнезні рукавиці по студінь на дворі. Та й зато ходжу в рукавиці. Намочені.
Є.
Хорошо. Йой-йой-йой. Нарешті. Дай їсть, кльопі їсти. Оп. Добре. І другий є. Трошки за много води дав. Треба йти по коні, по чоловічій студії.
Де давай січку.
Та я даю.
Є.
Чи ти йдеш сам по коні? Тут за много дав води трохи, але... Уф. Ну, тягне маленько.
Не жаль, дівечка, кабела пішли сіно.
Так, що давати там? Ще уйди одно набере, пом забув.
Ну?
Ще одно треба набрати, пом забув теле. Міні-ферма продовжується. Вже так часто відео не буде виходити.
Давай.
Завтра ще запущу своїх кобилів.
І, мабуть, усе. І потім ще запущу відео якесь. Може, про міні-ферму. Як зніму. Беру. Опа. Може, беру. Зараз і вам даю літки. О. О. Так, тут замало переметати. Так, сюди дати. Добре. Так, сюди. Хватить. Тим палатникам. Тим палатникам стати. Опу курточку вам знімаю. Ну, зірка. Оу. Ого. Оу. Хлопчики. Хлопчики хочуть їсти. Хочуть мужніти. Воно. Ну, є той. Телечка. О, Мороз. Цей бичок любить дуже з телечком їсти. Добре, підписуйтесь на канал, хто хоче. Ставте лайки, пишіть коментарі.